Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз на лютий для Терезів. Почнемо ми з колоди першої Pagan Otherworld Tarot. І давайте глянемо, які основні події будуть у Терезів в лютому. Основні події у Терезів в лютому 25-го року. Так, дев'ятка пентаклів. Угу. Туз пентаклів. Угу. І дев'ятка мечова. Чому всі карти перевернуті? Через що? Двійка пентаклів. Ну, в принципі, у вас дуже такий буде місяць пов'язаний із заробітком, новими ідеями, грошима, де взяти, можливо, більше, як заробити більше, куди вкласти. Да? І паралельно із цим страшно взагалі, да, рухатись, тому що дев'ятка мечова глобально. Про що туз пентаклів перегорнутий? Десятка пентаклів. Бачите, тобто все пов'язано у вас із грошима, із матеріальним. І ви, ну, чому це перегорнуто? Тому що по двійці пентаклів, в принципі, вона постійно сумнівається, тобто вона перебивається, да, от там двійка пентаклів, в принципі, вони тут просто два пентакліки намальовані, але в оригінальній колоді, от прям Уейта, да, там людина якби переминається з ноги на ногу, і ці пентакліки якби отак качає, і вона сумнівається, чи треба, наприклад, вкладатися, чи не треба, чи треба відкладати, наприклад, чи ні, робити чи не робити. Да? І у цей постійний сумнів, він забирає у вас можливості, скоріш за все, тому що тут карти прям показують нам, да, от дев'ятка пентаклів. В принципі, шикарна карта і в прямому, і в перегорнутому значенні, але, ну, вона говорить про достаток, вона говорить про комфорт, про те, що гроші є. Але перегорнутість. Дуже багато думаєте про гроші, дуже багато думаєте про те, що вам не вистачає. Да? Тобто, взагалі по дев'ятці пентаклів це такі марнотрати. Да? Тобто вони ведуться на всякі бренди, вони ведуться на всяку таку мішуру, туди витрачають гроші, щоб виглядати класно, а потім думають, де їх гроші ділися. Ну от, да? Тобто, по факту треба просто перестати вестись на соціум. Дев'ятий дім, да, от дев'ятка пентаклів, це соціум. Я хочу показати соціуму, що в мене, наприклад, є статус, є гроші, що от це все є. Ну, треба, звичайно, розбиратися, чому такий Сигнал, да, у вас є, чому у вас є таке взагалі бажання, да, підлаштовуватися під соціум. Але, в принципі, нам говорять так: заспокойся, перестань це думати і сумніватися, тому що дуже багато, виходить, енергії туди уходить. Плюс туз пентаклів у вас перегорнутий, да, з десяткою пентаклів. Вона говорить, в тебе є можливості кудись вкластись, що пов'язано з, можливо, до речі, це буде пов'язано з тим, що ви витрачаєте на сім'ю, да? І тут теж витрати. Але нам говорять, що теж є можливість кудись вкластися, прорахуй, продумай, не просто типа сумнівайся, треба мені, не треба, а конкретно, от порахуй, от візьми там калькулятор, ручку, блокнотик і порахуй, там ця ідея, вона вартує того, щоб в неї так сильно вкладатися, вона принесе там тобі той дохід, да? Тому що є дев'ятка мечова. Дев'ятка мечова перегорнута, це означає, що я ховаюсь за своїми сумнівами. Тобто замість того, щоб ці сумніви розкласти по поличкам, я за ними просто сховаюсь і якби мені просто страшно. Але дуже хочеться всякого, да, і у вас, виходить, накладаються соціум, да, хто куди витрачає гроші, як ви виглядаєте, що там люди подумають і так далі. Ваші якісь забаганки, які теж навіяні соціумом, скоріш за все, і ваші сумніви з приводу грошей, плюс витрачаєте. Да? Тобто, в принципі, я би сказала, що дуже такий матеріальний місяць. Давайте далі будемо дивитися. Немає ніякої, немає нічого такого, знаєте, ну, типу, дев'ятка пентаклів, вона говорить, у тебе є гроші, просто треба вчитися їми користуватись. Дев'ятка мечова. Перестань боятися, ховатися за ними, іди в свої страхи, працюй над ними. Туз пентаклів, я би на це звернула увагу, обережно, куди ти витрачаєш, да, і думай, чи вартує воно того, щоб туди вкластись. Ось так. Далі. Наступна колода – книга тіней. Таро книга тіней. Давайте подивимось Терези тут, на цій колоді, що у вас буде в лютому. Терези лютий. Знову двійка пентаклів, бачите, випадає. Тобто сумніви ці. Так. Двійка жезлів, відповідно, звісно ж. І сімка пентаклів. Чому двійка пентаклів перегорнута в даному випадку? Угу.
Значить, дивіться, от ці дві карти – це однакові, да? Тобто двійка пентаклів в даному випадку, тут вона що робить? Ну, просто по карті, да? Вона займається такими побутовими справами, якби, що приносить трошки, да, чогось там, трошки якогось ефекту, трошки якихось грошей. Да? Якщо переводити там на роботу, ти працюєш, але цих грошей, ну, в принципі, вистачає просто, щоб, типа, існувати. Да? Так само і тут. Але перегорнута двійка пентаклів, можливо, є гроші, да? Можливо, вистачало б, але я їх отак, ну, вони приходять, зразу уходять. Да? Тобто оця от поведінка фінансова, вона тут, звісно, присутня. І отут нам показують, я от питаю, про що це? П'ятірка мечова. Можливо, у вас є якась конкуренція, можливо, ви з кимось конкуруєте глобально, і, можливо, ви там вклали в якийсь бізнес, він поки не приносить вам результат, тому що п'ятірка мечова перегорнута, це якраз виграв хтось на іншій стороні. І ви через це прям, а це був прям якийсь бій жорстокий, да? П'ятірка мечова, це прям така історія, коли билися на мечах. І, скоріш за все, могли програти саме через оці там якісь сумніви і так далі. Плюс двійка жезлів. Відповідно, да, ми багато думаємо, ми багато там міряємо, сумніваємось, відповідно, ми нічого не робимо, ми нічого не плануємо. Да? Тобто нам показують, що, в принципі, це все молодші аркани. Тут немає ні одного старшого аркану, тут немає нічого такого доленосного або там, не знаю, щось таке, що змінює ваше життя. Це просто події, які відбуваються. І сімка пентаклів, да, все ж таки ви знайдете або якесь партнерство довгострокове, або ви кудись вкладетесь, і по сімірці пентаклів це теж довгострокову історію, яка по прямій може приносити дохід. Да? Можливо, не одразу, поступово, да, там якийсь депозит, наприклад, або акції, або ще щось таке. Ну, хоча акції – це більше зірка, але в принципі, да, просто мене насторажує тут все. Оця, от, знаєте, колебання. Ви особливо терези, ви довго це приймаєте рішення, думаєте, зважуєте все. І в даному випадку, в цьому місяці, це для вас грає в мінус більше, а не в плюс. Так, далі. Наступна колода Манара. Подивимось на ній особисте життя. Так, в мене тут якась карта затісалась з другої колоди. Так, все добре. Далі. Манара, ваше особисте життя. Терези, у яких є партнер. Яке ваше особисте життя буде в лютому?
Трійка води. Угу. Так, і терези, у яких немає партнера, ваше особисте життя в лютому. Ой, прекрасні карти. Трійку води. Угу. Дивіться, трійка води, в принципі, ну, карта, коли ми, наприклад, взаємодіємо з третіми особами. Да? Тобто це можуть бути ваші друзі, ви як партнери будете багато з друзями проводити час, або з кимось там, з колегами, або що, да? Тобто проводити класний час. Тобто це карта такої емоційної легкості, свободи, класного, приємного часу проводження. Да? І, в принципі, оця вона така картинка відображається, що людина от прям відчуває задоволення. Да? Можливо, якийсь флірт тут теж може бути, да? Але от саме трійки мене насторожили. Да? Я от запитала, про що це, і по десятці повітря, да, ми бачимо, що, можливо, є моменти, з якими ви будете прощатися, ну, або люди в вашому оточенні, з якими ви будете прощатися, які можуть впливати на ваше особисте життя. Або відлітати від них, да? Тобто трохи створювати цю відстань. Це хто? Це можуть бути теж друзі, які знайомі, з якими ви не хочете там, ближче контактувати. Терези, у яких немає стосунків, у вас туз води. Однозначно флірт, однозначно нові знайомства, нові якісь бажання, закоханість, ну щось в такому форматі. Да? Можливо, бути від себе кайфувати, але от тут от кораблі наближаються, да? І дівчина вже облизується на це все. Тому я думаю, що саме у терезів, у яких немає стосунків, у них можуть з'явитися якісь нові, дуже смачні. Да. Далі, наступна колода – це гноміки. І давайте подивимось терези, робота, гроші, реалізація, да? Хоча тут багато було вже сказано. На лютий для вас. Угу. Імператриця. Перегорнута. Чому? Ну, в принципі, нам говорять так. Або тут, ну, насправді тут два варіанти є. Перший варіант – імператриця перегорнута. Я знаю, чого я хочу, але я цього не роблю. Да, тобто для того, щоб мені цього досягти, мені треба реально зусилля прикласти до цього. Да, тобто мені треба подумати по там, от туз мечів, да, ідеї покидати там, і так далі. Другий варіант, імператриця перегорнута, вона не знає, чого вона хоче, але точно знає, що не цього. Да, що те, що в неї зараз є, цим її потреби не закриваються. А у імператриці загалом величезні потреби, такі базові, ну вона ж імператриця, в принципі. Вот. І вона буде думати про те, що їй треба, щоб закрити свої потреби, що для цього зробити, які зусилля прикласти. Ну, тобто, трошки інші змісти. Да? Там я знаю і якби не роблю, а тут я не знаю і хочу зрозуміти, що мені для цього зробити. Тобто, у вас отак в роботі. Можливо, це буде стосуватися того, що ви, наприклад, або ще по імператриці ваші базові потреби не закриває ця робота. Да, тобто ви не задоволені, вам хочеться більше, у вас є ідеї, що можна зробити. Тут питання в тому, чи робите ви це. Ану, чи робите? Ну, не робите. Ну, вода, от колесо фортуни перегорнуте. Ну, якось ви або ходите по одному і тому ж, типа, колу, робите одні й ті самі речі, очікуючи інший результат, або якось воно, ну, вам не йде. Да? Тобто, а що робити? Да? Що робити? Давайте подивимося, що робити. Угу. Значить, дивіться, жриця перегорнута нам говорить, що, скоріш за все, вам треба піднімати ще якісь пласти інформації, ви чогось явно не можете зрозуміти або не знаєте. В принципі, жриця перегорнута, вона взагалі не про гроші, вона про якісь таємні знання, про якусь інформацію, про якісь такі речі, які, в принципі, вам потім принесуть якусь удачу. Да? Тобто нам говорять так, що по тузу мечовому давай збирай інформацію. Там, наприклад, ви знаєте, чого ви хочете, збирайте інформацію, не знаєте, чого хочете, придумуйте і там теж збирайте інформацію. І тоді таким чином у вас вже буде якийсь повний збір, да, і ви вже зможете діяти. І це дуже, дуже, дуже мені корелює з цим тузом Пентаклівим, який говорить, ти якось не всі моменти прорахував для того, щоб туди вкладати гроші. Це має сенс. Вот. І остання колода Wildwood Tarot. Давайте тут подивимось пораду для вас, Терези, на лютий. Порада для Терезів на лютий.
Так, що це в нас таке? Ага. Нам говорять, годі відпочивати. Да, бачите, тут карта відпочинку, rest написана, але у вас вона перегорнута. Тому нам говорять, достатньо, ви вже відпочили, ви вже набрались ресурсу, у вас його багато. Приймайтеся активно за роботу. Дуже активно. І бачите, тут метелик. Метелик – це карти змін, трансформації. Тобто, можливо, нам ще говорять, що треба змінювати кардинально або якийсь процес, або погляд, або ще щось, да? Щоб досягти класного для себе результату. Вот. Тому бажаю вам удачі, Терези, у вас все вийде. На цьому буду завершувати. Якщо вам потрібна консультація таро від мене, будь ласка, пишіть мені в Instagram, я залишу посилання під відео. Всім пока!